двісті п'ятдесят чотири російські повітряні цілі знищили над Києвом за травень. Серед них сім кинджалів, тринадцять іскандерів, шістдесят п'ять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, калібр, а також сто шістдесят дев'ять безпілотників. Британське видання «Економіст» порахувало, це шістдесят відсотків усіх снарядів, випущених загарбником по Україні за п'ятнадцять місяців повномасштабної війни. І це втричі більше за середній показник. Оператор «Patriot» В'ячеслав згадує ніч проти четвертого травня. Тоді на радарі з'явився хвалений росіянами кинджал. Каже, коли ракета розсипалася у повітрі з гучним рокотом, емоцій не стримував. Разом із колегою раділи і голосно лаялися.
Українські офіцери протиповітряної оборони зрозуміли, що тієї ночі ввійшли в історію. Російська балістична ракета повітряного базування Х сорок сім «Кинджал», яку неможливо збити, була не тільки збита, а й насправді вона рухалася зі швидкістю аж приблизно тисячу двісті сорок метрів за секунду. Це третина від того, що обіцяли росіяни. Ми зрозуміли, що «Patriot» спрацював. Наступного разу, коли побачили на своїх моніторах не один, а шість кинджалів, залишалося тільки братися до роботи.
Знищення кинджалів було лише початком ракетного місяця для протиповітряної оборони української столиці. Щонайменше двадцять ночей окупанти влаштовували над містом ракетно-безпілотникові дискотеки. Аби дістатися цілей, Росія використовувала не лише хвалені кинджали, але й іскандери. Та попри гуркіт у небі і залишки снарядів на землі, травневі випробування, зазначає «Економіст», спонукають до висновку, що Київ нині найзахищеніше місто у світі. В основі потужної протиповітряної оборони України західні системи надані союзниками, а ще П П О значно вдосконалили. І ворогу не вдалося знищити її у перші найзапекліші місяці протистояння. Аналітики пояснюють це тим, що українці вміло використовують радянські зенітно-ракетні комплекси «Бук», С сто двадцять п'ять та С триста. Військовики зізнаються, у перші дні війни багато засобів протиповітряної оборони України були пошкоджені чи знищені.
Відповідальний за київське небо генерал Анатолій Кривоножко описує героїчні поєдинки, в яких командири дивізій керували гарматами без команд підтримки, розуміючи, що рано чи пізно ракета їх проб'є й уб'є.
Ось як ми вижили. Ми втратили людей по всій країні. Це був близький дзвінок. Деякі мобільні системи «Земля-повітря» «Бук» діяли й далі, незалежно від схованок за лінією фронту, блокуючи перевагу Росії в небі навіть у районах, які вона умовно контролювала. Таким чином, кілька російських літаків потрапили в пастки. Генерал Кривоножко каже, що будівництво протиракетного щита Києва почалося у травні дві тисячі двадцять другого року. До цього протиракетна оборона обмежувалася захистом стратегічних об'єктів.
Протиповітряний щит над Києвом зміцнювали з урахуванням тактики росіян та можливостей західних союзників. Досить довго це були переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», які уперше доставили в Україну ще до Великої війни. Коли Росія минулої осені націлила свої безпілотники і ракети на українську енергетичну інфраструктуру, військовики уже вправлялися із системою Айріс-Ті німецького виробництва. Згодом опанували «Насамс», надані Америкою та Норвегією. Перший «Patriot» спрацював двадцять першого, другий – двадцять сьомого квітня цього року. Спочатку союзники відкидали прохання Києва надати сучасні системи П П О. Пояснювали, Зе Ес У довго опановуватимуть західну техніку. Реальність виявилася дещо іншою. Оператор «Patriot» В'ячеслав розповідає, тренувався в Оклахомі і Польщі три з половиною місяці замість запланованих шести. Керівник підготовки зенітно-ракетних військ Денис Смажений припускає, що навчання тривали задовго. Каже, в авторизованих, в автоматизованих західних системах не було нічого надзвичайно складного. Навпаки, Айріс-Ті виявилася простішою за БУК. Це як замінити калькулятор на MacBook Pro. Західні батареї роблять роботу за вас, пояснює військовий.
Система протиракетної оборони Києва організована пошарово, щоб забезпечити перекриття. Потужні системи, такі як «Patriot», «Насамс» та «Айріс-Ті», на вершині. Вони можуть взаємодіяти просто з місця, об'єднують радіолокаційну видимість і радіус дії. Але Україна також щойно закінчила інтегрувати інший комплект із радянськими «Буками» та Ес триста в нову централізовану систему командування. Коли ціль ідентифікована, проти неї застосовують найефективнішу ракету, яка вражає ціль якнайдалі від міста.
Перша лінія протиракетної оборони Києва – мережа мобільних артилерійських підрозділів. Це пікапи із встановленими на кузовах кулеметами або переносними зенітно-ракетними комплексами. Вони рятують столицю від безпілотників. Кожен відповідає за окремий сектор. У них є прилади нічного бачення та прожектори. Користуються також радарами, щоб виявляти цілі, що низько летять.
Боєць на позивний «Рябий» розповів виданню «Економіст» про один із секторів за двадцять кілометрів від Києва вздовж Дніпра. Зазвичай ворожі безпілотники фіксує українська програма «Кропива». Вона показує їх у вигляді рухомих точок. А вже коли чути, як працює мотор дрона, тоді його і знищують. Протиповітряні оборонці кажуть, окупанти постійно змінюють тактику і шукають слабкі місця. Випускають одночасно десятки ракет і безпілотників уздовж одного коридору. Сподіваються, що в мобільних підрозділів закінчаться боєприпаси. Або ж тримають дрони на максимальній висоті, а потім вимикають їхні двигуни. Також змінюють час і траєкторію польоту.
Під час одного з денних штурмів Києва наприкінці травня столицю атакували з усіх боків за допомогою безпілотників і крилатих ракет Х сто один, які запрограмували на звивисті повороти до своїх цілей. Деякі влучили. Росіяни намагатимуться знайти нові способи, щоби дістатися цілей, каже генерал Кривоножко. Деякі ракети коштують десять мільйонів доларів, і коли шість, вісім, десять із них не дістаються цілей, керівництво ставить складні питання.
Попереду непрості часи. Мета Росії – виснажити Київ і змусити якнайбільше людей виїхати з міста. Водночас небо в інших частинах країни захищене не так добре. Де більше потрібна потужна П П О у цивільних районах чи на лінії фронту – постійне питання. Нині в Україні будують два ешелони протиповітряної оборони і працюють над тим, щоби спокій захищали винищувачі західного виробництва, які збиватимуть ракети, щойно ті входитимуть у повітряний простір держави. Адже Росія не демонструє жодних ознак того, що планує припинити свою кампанію терору. Це був огляд преси.